Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради інформує: правила електробезпеки. У помешканні забороняється залишати увімкнені електроприлади, користуватися зіпсованими розетками, вилками, дротами, дозволяти дітям бавитися електроприладами. Забороняється виймати вилку з розетки за провід та допускати потрапляння вологи на електроприлади. На вулиці забороняється підійматися на опори повітряних ліній електропередач та накидати на них різні предмети, проникати у трансформаторні підстанції, проводити земляні роботи, розводити багаття та рибалити в охоронній зоні ліній електропередач, підходити до обірваного дроту повітряної лінії ближче ніж на вісім метрів, підійматися на дах поїзда чи залізничний міст, де напруга складає тридцять тисяч вольт. Якщо людина потрапила під напругу, треба негайно вимкнути електроприлад або вимикач електрики. Якщо це неможливо, потерпілого слід відтягнути від джерела електроенергії, використовуючи сухі гумові або дерев'яні предмети. Також потерпілого можна відтягнути за одяг, уникаючи дотик до тіла. Діяти треба однією рукою замотаною в тканину, а другу тримати за спиною. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.